Поставте себе на місце тих жінок, там, які уїхали, а їхні хлопці досі в Україні або воюють, або те що. І, наприклад, вони не виходять на зв'язок, ще щось, або в них якісь психологічні травми та далі.
Їм треба також будувати, також будувати життя їм своє потрібно, якщо так, якщо так склалось.
У кожного своє життя, у кожного своє життя, і жінка, якщо з дитиною, то вона робить так, як краще дитині.
Ні, значить, краще дитині на батьківщині і краще дитині з рідним батьком. Це зрозуміло. Значить, але якщо ми говоримо про те, що мужчина не виходить на зв'язок, таке буває. От ті люди, з котрими я дружу, котрі воюють, буває таке, що по два місяці я з ними не переговорююсь. Таке буває. Ось люди чекають і люди шукають. От ви подивіться, як рідні сестри, рідні матері, деякі вірні жінки, вірні жінки теж бувають, в меншості, але бувають, як вони своїх чоловіків шукають, котрі безвісті зникли, зниклі. Значить, чи є виправдання подружній зраді? От скажіть, будь ласка.
Дивлячись, яка ситуація і які відносини між парою.